Чоловічий зіп-худі мікс триста сімдесят п'ять гривень за одиничку. Тут маємо в розмірах М, Л, Ікс Ель. Загально у лоті сім штук, дві тисячі шістсот тридцять гривень загальна вартість лоту. І я вам показую, які тут є варіанти. Може бути ось такий в пакуванні, світло-сіренький, меланжевий, Up to Fashion. Ось показую, дивіться, в даному варіанті, саме в цій моделі, шістдесят відсотків котон. І вона йде, вона йде, ця моделька, не утеплена. Це така собі двохнитка. Далі маємо ось таку, такого ж самого плану оливкову зелену. Далі синеньку, синенька, плотний такий матеріал. Вони, ви знаєте, якраз класні тим, хто не любить сильно теплих речей. Але в нас тут є і утеплені для тих, хто хоче максимально тепло. Кольори, як зверніть увагу, які класні базові чоловічі кольори. Ми, до речі, рекламували вчора, сьогодні чоловічі штани спортивні. Так от там є такого фасону, можна зібрати прям комплектами. Купите лот і штанів, і кофти, будуть вам ще й костюми, ще й гарну націнку поставити. Далі, ось така сіра є на утепленні, сірий меланж, але тут уже трьохнитка на флісі з кишеньками. І ось така ще блакитна. Показую дуже приємний колір, сіро-блакитний. Це йде плотна бавовна. Нагадую вам, для того, щоб замовити ось такі зіп-худі чоловічі, скоріше набирайте наших менеджерів. В описі під відео залишаю всю інформацію. Лотів небагато, тому поспішіть.